Microsoft додає нову функцію синхронізації історії ігор у всій екосистемі Xbox. Microsoft тестує синхронізацію історії запуску ігор між усіма пристроями, Xbox консолями, П К та хмарними платформами. Це дозволить почати гру на одному пристрої та без проблем продовжити на іншому. У тестувальників з'явилася нова плитка на головному екрані, яка містить список останніх ігор зі всіх пристроїв. Наприклад, якщо ви грали в Doom The Dark Ages на П К, то зможете швидко продовжити на Xbox без пошуку в бібліотеці. Якщо гра підтримує Xbox Play Anywhere, ви одразу потрапите до місця, де зупинилися раніше. Оновлення також додає фільтр в застосунку Xbox на П К, який показує лише ті ігри, що доступні для гри в хмарі. Ще одна функція, яку тестують інсайдери, запуск ігор зі сторонніх магазинів, наприклад, зі Steam через застосунок Xbox. Дата виходу нових можливостей для всіх користувачів поки не оголошена.